Мене звати Покотило Євгеній Віталійович, і це моє малесеньке відео, де я розкажу про себе. Я займаюсь на гітарі, я обожнюю цей інструмент і обожнюю музику, де гітара звучить. А це майже вся музика світу. Також я маю свій малесенький особистий YouTube канал, де я знімаю маленькі гумористичні, постіронічні відео. Також я стараюсь розвивати себе в цій сфері, бо мені це діло дуже подобається. Розумієте, я творю, я почуваюся вільним, коли роблю свої відео. І вони виходять прикольними, маленькими за хронометражем і цікавими та смішними. Останнім часом мені почала подобатись математика, і я почав її розуміти, тому я вирішив взяти участь у цьому заході.
Я Топілін Влад, і я захоплююсь баскетболом. Це спосіб життя, який вчить мене дисципліні, командній роботі та стратегічному мисленню. Програмування для мене не менш важливе. Це сфера, де я можу бути творцем, розв'язувати складні задачі та створювати щось нове, а також застосовувати свої знання на практиці, розробляючи проекти, які можуть полегшити життя людям або просто розважати їх. Обидві хобі допомагають мені розвиватися як особистість, збалансувати фізичне та інтелектуальне навантаження та знаходити радість у кожному дні.
Звати Олійник Катерина. Я навчаюсь у сьомому Г. У вільний час люблю малювати. В школі мені подобається математика, тому я вирішила взяти участь у цьому турнірі.
Мене звати Агапоченко Роберт Дмитрович. Я учень сьомого класу навчального комплексу «Домінанта». Серед моїх хобі є читання літератури детективного жанру. А ким я хочу стати? Я хочу стати пілотом пасажирського літака. Серед моїх улюблених навчальних предметів є біологія, бо вона мені подобається, алгебра та геометрія, бо вона захоплююча, і саме тому я хочу взяти участь у турнірі МІП.
Всім привіт! Мене звуть Пяшков Андрій Олександрович, я сьомого класу, я займаюся дзюдо та іноді полюбляю пограти в волейбол. Мої батьки вважають, що для мого успішного майбутнього потрібно знати математику, отже я беру участь в цьому турнірі.
У нас є проблема: наш найбільш творчий учасник Кім Геній захворів.
Що ж ми будемо тоді робити?
У нас є вихід, це Гліб.
Звичайно, я ніколи не проти допомогти своїм однокласникам.
Хто за?
Мене звати Руденко Гліб, і я учень сьомого класу. Я ще не визначився, ким я хочу бути, тому я вивчаю всі, всі предмети, зокрема біологію, математику і фізику, тому що вони поясняють, як влаштований цей світ. Тому я беру участь у цьому конкурсі.
Нам потрібен капітан. Хто нам буде?
Ну добре, знову вас виручу, буду я вашим капітаном.